Всім привіт! З вами ваш особистий психолог Світлана Клименко і наша зустріч 5 хвилин для себе. Таке питання: чи можливо щось планувати під час війни? Чи потрібно це робити? Як правильно приймати рішення? Тому що дуже складно зараз людям внутрішньо віднайти ті ресурси, які б допомагали приймати рішення. Складні або не складні, навіть дуже прості життєві якісь дії зараз викликають дуже велике навантаження. То що з цим робити? Психологи дуже полюбляють і користуються практикою 10-10-10. Це дуже просто, і ви можете спробувати це зробити самі, для цього не обов'язково йти до спеціаліста, коли вам є така потреба нагальна прийняти якесь рішення, і ви вагаєтесь, не знаєте, як це відобразиться, як зміняться події. Але ж ваше підсвідоме, ваше тіло точно знає вже відповідь на це питання. А як отримати права адміністратора до свого внутрішнього світу і приймати правильні рішення? Це тема сьогоднішньої нашої з вами зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, і це буде гарантом того, що ми зустрінемося ще раз з дуже цікавими темами для вас. То що таке 10-10-10? Ви берете аркуш паперу, пишете на ньому свою проблему, яку ви бажаєте вирішити, і варіанти, які ви вже усвідомили. Що я можу з цим робити? Наприклад, якщо ви знаходитесь там за кордоном, зараз виїжджали, і дуже багато людей не можуть знайти внутрішньої опори, що робити далі. Чи вже можна повертатися в Україну, чи залишатися ще якийсь час там, в той країні, в якої ви знайшли прихисток, і якийсь час вже якось устроїли своє життя. Що станеться, коли я повернуся, або що не станеться, коли я не повернусь. І дуже багато є різновидів, як можна навчитися собі ставити правильні запитання, і це вже 80% того, що ви знайдете правильну відповідь. В цьому дуже допомагає квадрат Декарта. Дуже просто, що я отримую, коли я це зроблю, чого я не отримую, коли це я зроблю, тому що, обираючи щось одне, ми внутрішньо відмовляємося від всіх інших варіантів. Чого я отримую, коли не зроблю, і чого я не отримую, коли відмовлюся робити той чи інший вибір. І подивитися на всі ті 4 квадратики, Внутрішньо поставити себе, свій аватарчик, да, на цей квадратик і відчути, як моє тіло реагує, як я відчуваю. А дійсно мені це подобається, а хочу я цього чи ні. Це така помірна екологічна вибірковість внутрішня в людини, і це дуже гарний навик і показник того, що ви вже доросла людина психологічно. То перший листочок – це 10 днів. Як я буду реагувати, коли зроблю цей вибір, ну, наприклад, 10 днів пройде. Я повернуся, так, мені не буде там дорога, я зустрінуся з тим, з ким давно не бачився, я там відвідую рідних батьків, свою минулу роботу. Багато дрібничок, за якими люди сумують, і це правда, це нормально, і хочеться повернутися. Але це 10 днів. За цим буде точно момент такого відкату, тому що ви побачите, як змінилися за цей період ви і як змінилося ваше оточення. Як кажуть мудрі китайці, неможливо війти в одну річку двічі. То змінюється час, плине час, ви змінюєтесь часом, і те, як ви пам'ятали, що було, воно теж вже змінилося. До цього треба бути внутрішньо готовим. Другий аркуш паперу – це 10 місяців. В більш довгостроковій перспективі, як це вплине на моє рішення. Якби я знав, що через 10 місяців буде оте і те, чи приймав я це рішення б зараз? І так, запишіть свою рефлексію, які у вас відчуття, які у вас думки, що внутрішнє згодно з цим рішенням, а що ні, що з чим конфліктує. Це такий момент достати внутрішній конфлікт і подивитися на нього із метапозиції. Тобто на своє життя, на своє рішення, як воно вплине, подивитися зі сторони. І ще Ейнштейн казав о тому, що ми не можемо бути вирішенням проблем, знаходячись в її середині. Тож це дуже гарний навик навчитися дивитися на своє життя зі сторони. Ну і обов'язково дивитися очима люблячої людини. Тож пам'ятайте про це, якщо ви дивитесь на своє життя з любов'ю, воно відповідатиме вам взаємністю. І третій аркуш паперу – це про 10 років. Як в дуже довгостроковій перспективі моє сьогоднішнє рішення вплине на моє життя. Чи буду я про це пам'ятати, чи воно буде для мене емоційно також таке, як є, як це вплине на моє оточення. Іноді дуже великий страх зробити маленьке рішення, прийняти, тому що чомусь внутрішньо відчувається, що це понесе за собою наслідки на роки.
І саме ця вправа допомагає подивитися, а дійсно це так, чи це наше внутрішнє упередження або наші страхи, і така, ну, дуже інфантильна дитяча позиція, коли я не хочу приймати рішення і нести відповідальність, і хочу, щоб воно само розрулилось якимось чином, або комусь передати цю відповідальність. Так не працює, тому що ми завжди живемо з наслідками своїх рішень. Любе ваше рішення буде правильним, тож подивитися на свій вибір по лінії часу іноді дуже-дуже корисно. Якщо 10 років для вас забагато, візьміть проще, візьміть в половину. Візьміть 5, 5 і 5. Тоді вам, як навчитесь це робити, далі вам буде краще і легше подивитися і на більш великий період часу. В якості прикладу я навела вам, ну, приймання рішення про переїзд. Воно багатьох стосується, але ж ця техніка проста і вона працює з будь-якими рішеннями. І навіть якщо з першого разу ви не отримуєте такий вау-ефект ясності внутрішньої, так, це допоможе трішечки сповільнитися, видихнути і бути більш уважним до свого внутрішнього стану. А це зараз дуже важливо. Тож приймати або не приймати рішення – це теж вже є рішенням. І дуже гарно, коли вони усвідомлені, вони врівноважено прийняті, і ви подивилися на наслідки своїх рішень з багатьох сторон. Як це вплине на ваше життя, на життя ваших близьких, на життя країни. Дорослішайте, беріть відповідальність, приймайте рішення і насолоджуйтесь результатами свого вибору. З вами була ваш психолог Світлана Клименко і до нової зустрічі!